Сьогодні обрізаємо дуже стару грушу, яка була омолоджена, з отаким чудовим результатом. В кінці відео бонус. Суміш препаратів, які на 100% захищають грушу від іржі. Обрізка отакої старої, дуже старої груші, яка була приблизно 5 років назад вкорочена, майже вдвічі. Тобто отут один стовбур був і тут. Вона була заввишки, приблизно в 2 рази більша, ніж зараз. Отут було зроблено кардинальну обрізку, і це вже ось оце все обростає, обросло вже, вона вже дає врожай другий рік, дуже гарний врожай дає, до речі. Молоді пагони, на яких основний врожай. Тут дуже багато груш. Те відео, яке я демонстрував у прев'ю, це реально ті груші, які я тут збирав. От з цієї зони я знімав. Якщо схематично, то була отака стара груша. Що я зробив? Я відрізав отут стовбур отак. Тобто перевів на оцей пагін. Там його видно на груші, я потім ще покажу. І отут відрізав оцей стовбур. Що у нас почало відбуватися? Отут скрізь почали рости отакі вертикальні молоді пагони. І тут теж саме. Я потім на груші все це покажу, як це зараз є на практиці. Потім я зробив отут обрізку цих пагонів, залишив їх, я вже не пам'ятаю, я порахую десь там приблизно 10-12 пагонів. Вони почали збільшуватися в розмірі, і увага, вони почали обростати отакими молодими пагонами. Отак от, молодими пагонами. Я все це покажу. На яких вже закладаються саме квіткові бруньки, які і дають груші. Ну так, схематично. І їх дуже багато, цих груш. І це дуже зручно. І от зараз я просто все це почищу. Ну тут зараз загущено після сезону, тому що тут і молоді прирости, вона дуже гарно росте. І почищу цю верхівку так, щоб у нас було скрізь потрапляло нормальне сонячне проміння, щоб тут було провітрювання гарне і буде гарний врожай. Я її обрізав 5 років назад і вже 2 роки я отримую дуже гарні врожаї. Отут я спеціально зробив, тут висота десь 3 метри приблизно. Тому що вона біля подвір'я, біля входу росте. Це так, щоб менше збирали ті, хто проходять мимо, тут у нас ж вулиця йде. Отут ходять люди, і якщо вона була дуже низька, вони б все збирали, я б нічого не отримував. Це саме в цьому випадку, тому я зробив високий штамб. Ну і мені тут якби на відео ви бачите, тут вхід.
на подвір'я. Отак. Тому ну, мені було б незручно, гілки б заважали. А так нормально, воно все зверху. Я потім там поставив, у мене такий козлик є, з нього зібрав, дуже, до речі, зручно. І обрізати дуже зручно. Так що, якщо схематично. Ось з цього ракурсу дуже гарно видно. От вона верхівка. Отут було обрізано і тут було обрізано. Це на схемі те, що я демонстрував. Оце стара гілка, яка відходила. Тут ще, до речі, є дві старі гілки. Оце потім. Ось вони пішли відростаючі пагони вертикальні, те, що я казав, які вже збільшилися в розмірі. Ось вони. Ось, ось, ну бачимо, ось вони. Їх приблизно десь там 12, я ну, рахувати не буду, там може 14. І ось вони, обростаючі гілки, молоді. Ось. От можна бачити, оця зона, ось вона зона отак іде, от по колу. От тут гарно видно, от відрос пагін, і від нього відійшли гілки. І саме на цих гілочках формується врожай. Отут бачимо квіткові бруньки, вони такі великі, їх гарно видно навіть звідси. І на них багато-багато груш закладається. А наша задача зараз все це почистити, щоб ну, сформувати врожай, щоб груші були максимально крупні. Якщо залишити так, їх буде дуже багато, але вони будуть ну, такі дрібні. Так, але перший етап, зараз будемо чистити стовбур від порослі оцієї всієї. Ось бачите, її багато. Це, до речі, свідчить, що дерево має гарний стан, тобто немає захворювань. Оце все прирісти цього року. Це свідчить про те, що дерево нормально себе почуває. Якщо немає прирістів, це вже сигнал, що щось не так. Тут прирістів дуже багато, і ось вони угорі всі ці прирісти. Тобто це свідчить, що все нормально. Поки обрізав, вирішив не бути жадібним до кінця. Вирішив залишити один пагін внизу, другий і отут третій пагін. Правда, вони в тіні будуть, але ну, може щось і буде, подивимось. Ну, цей, бачите, пагін, він відходить нормально під нормальним кутом. Оце вертикально відрізає на кільце. Отак. І у нас залишається ось він. Тобто ми зараз можемо його перевести. Ось так наглядніше. Ось він пішов. Ми ось ця гілочка відходить дуже гарно. Ми її вкорочуємо сантиметрів на 60, на ній будуть плоди. Оця гілочка, вона вниз пішла, ми її прибираємо. Ось ця гілочка теж дуже гарно відходить, ми її обрізаємо на 60 сантиметрів, тут плоди будуть. І оцей ось віник Тобто ми оцю гілку відрізаємо, щоб не було загущено. Оцю залишаємо теж. Тут будуть плоди. Ось так. А цю гілку ми вкорочуємо, це продовження пагона. Ось приблизно так. Ось один залишив, ось два залишив. Тут буде закладка, тут закладка будуть, тут закладка, оце продовження. І отут залишив те ж саме. Закладка, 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 продовження. Нехай росте. Може, щось з цього і вийде. Так, і тепер поближче. Ось дуже гарний приклад. Ось вона гілка, яка росте. Це молода. Вона почала рости 5 років назад. Ось вона виросла вертикально вгору. Йде, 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 йде. Так. Зараз, тому що я тут ліктем тримаю іншу гілку, ось вона. Ще раз. Іде, йде, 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 ось вона. Ну, майже вертикально, трішечки вона уходить. А ось, увага, ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ось 7, 8. Оце все 9, бачите? З квітковими бруньками вони йдуть. Оце все груші. Причому гарної якості, гарного розміру. Тобто треба зараз цю гілку оформити. Ну, от, наприклад, от тут є отакі гілочки, ось вони маленькі. Ми їх зрізаємо. Ось маленька, ось. Вона тут не потрібна. Оця теж, вона донизу росте, вона не потрібна. А ось оці, ось вони, ось пішли, ось, їх обрізаємо. Зараз я верхівки зріжу. Ось, наприклад, те ж саме. Ось гілочка пішла угору. І бачите, тут не так гарно видно. Ось від неї пішли, ось гілочка, ось, ось гілочка, ось. Тобто, як я на схемі малював, як пучком. Отак от. Отак от видно. Пучками вона йде. Оце все груші гарної якості. Ось ще приклад. Відходить до гори. І від неї пішли тут взагалі гарно, супер. Один, ось два. Оцю обрізаємо 3, 4 і 5. І тут в кінці я отак позрізаю, мені просто незручно однією рукою знімати, отак. Буквально там 10 см залишаю оце ось приріст цього року. Я його вкорочу, 10 см залишаю все. Так, ось він монтаж. Ось я відрізав тут, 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 тут. Я відрізав і маленько убрав, зрізав. Отут все це груші. Якісні груші. Якщо не зрізати цей приріст, то тоді тут в цьому році будуть груші, потім вона буде всихати отут і далі піде, груші отут сформує. Ну, тобто вона знову піде вгору. Обов'язково це треба зрізати. Оці ось гілочки на груші можуть працювати до 6-7 років можуть працювати. Треба за ними слідкувати і теж періодично на омолодження, на оновлення. Отут відрізали, вона десь почне ще давати на оновлення, як і абрикос.
Наприклад, ось вона гілочка пішла. Ось вони, оце все груші, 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 груші. Ось приріст цього року. Ось він. Приріст цього року, тут видно. Ми його на бруньку отак. Оп, і відрізали. І в цьому році отут збираємо якісні плоди. Ось отут гарно видно. Ось він, відходять пагони. І від них, бачите, ось вони, відростаючі ось гілки. Ось. Я їх зараз обрізав так, щоб вони одна іншій не заважали. І оце все груші. Лише тільки треба зараз верхівки посрізати. Зараз на самій верхівці ось приріст відрізав. Приріст однорічний відрізав. Ось. Приріст однорічний відрізав. Ось гілочка заважає, відрізав, але я її потім ще унизу відрізав. Ось тут, наприклад, гілочка над гілочкою йде. Тут я повністю цю прибираю, оцю залишаю, відрізаю. Ось тут однорічний приріст відрізаю. Ось так все це виглядає вже в готовому вигляді. Як я і казав, гілочки відходять, які були зрізані, ну, виросли, починаючи 5 років назад. І ось вони вже обросли молодою древесиною з квітковими бруньками, на яких буде дуже гарний врожай і дуже якісний. Ось так це все виглядає. Отак. Тобто усі гілочки, вони ростуть так, що на них буде потрапляти сонячне проміння, буде нормально провітрюватися. І все ж це стосується старих дерев. Якщо це було молоде дерево, там трішечки інші правила. Це що стосується старих дерев, які треба омолодити. Ну, щоб було розуміння, що це частний випадок такий.
Ну і тепер в самому кінці відео, як я і обіцяв, суміш, яка перевірена мною на практиці, дуже гарно працює на 100%. Прибирає іржу з груші. Це у нас препарат «Захисник» 15 мл, плюс препарат «Самшит» 10 мл на 10 літрів води. Це у нас препарати «Укравіт» або «Аптека садівника», дивлячись, в якій упаковці брати. Якщо брати по діючим речовинам, то це тіофанат метил і дифеноконазол. Якщо комусь не подобається «Укравіт», можна взяти ці діючі речовини у іншого виробника, такий, який вам до сподоби.
Але в будь-якому випадку дуже важливо обробку проводити саме тоді, коли на ялівці отакі з'являються нарости. Це починає іржа створювати спори, які вже потрапляють на грушу. І ми повинні превентивно захистити грушу. Якщо зробити обробку пізніше, то нічого вже не вийде. Дякую за перегляд, лайк та підписка. Ще більше відео про садівництво у плейлісті, який буде закріплено у першому коментарі.